Ви тільки подивіться, який розкішний будинок площею двісті п'ятдесят квадратних метрів доступний в оренду в котеджному містечку Green Town. Це село Крушинка, двадцять кілометрів до метро Теремки. На ділянці дванадцять соток виконано ландшафтний дизайн. В будинку зроблений дизайнерський ремонт з використанням виключно преміальних екологічно безпечних матеріалів. Все придумано до дрібниць. Кожен сантиметр будинку використано з користю та смаком. Ексклюзивні меблі під замовлення, побутова техніка від світових лідерів виробництва. На першому поверсі знаходиться вітальня, кухня, гостьовий санвузол, тераса, гараж з автоматичними воротами, котельня, комора, інвентарна та майстерня. На другому поверсі три роздільних спальні, кожна з яких з санвузлом та гардеробною. Є також тераса для відпочинку. Будинок у відмінному стані. Перша здача після недовгого проживання власників. Ключі на руках. Покази проводимо за попередньою домовленістю. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.